Зараз я налаштовую гітару, це моя ранкова рутина.
Що будеш грати?
Я хочу зіграти своє улюблений твір від Астора П'яццолли з пори року осінь.
Кожного дня щонайменше по декілька годин Софія грає на улюбленій гітарі. Юній музикантці з Нікополя 16, а позаду 11 років практики на струнному інструменті. Ще 8 – гри на фортепіано.
Я навіть не можу описати, що це для мене. Це для мене життя.
Талант дівчини вразив навіть викладачів Паризької вищої національної консерваторії музики і танцю. Це найстаріший музичний заклад країни. Виш щорічно проводить конкурс до вступу серед талановитої молоді з усього світу. І цього року Софія змогла набрати високі бали і вступити на бюджет із класу гітари. Тепер вона наймолодша учениця консерваторії. Ба більше, дівчинку одразу зарахували на третій курс.
Я була у шоці, тому що, я так, була впевнена, що я поступлю, але те, що я поступлю на третій рік, було дуже неочікувано та приємно. Так що це круто. Я вийшла на сцену, на екзамен, і я була спокійна, я була дуже впевнена в своїх силах і в тому, що я буду зараз грати, тому мені подобалось там виступати.
За плечима Софії вже десятки перемог на всеукраїнських і світових конкурсах. Дівчина увійшла до топ-10 найкращих гітаристів світу до 18 років. Софія каже, те, що її життя буде пов'язано з музикою, сумніву не було.
Тато в мене грає на гітарі та баяні акордеоні. Моя мама викладачка фортепіано. Моя бабуся також викладачка фортепіано. Мій брат зараз він навчає у Сінгапурі на скрипці, тому він скрипаль.
Першим вчителем та наставником Софії став її батько, викладач музичної школи. Саме він прищепив їй любов до музики. Михайло згадує, талант доньки оцінили консерваторії Німеччини, Великобританії і США. Всі запрошували на навчання. Але гітаристка обрала Францію. Успіхами своєї дитини родина безмежно пишається.
Я був впевнений, що вона вступить в консерваторію. Вона молодець, вона знає свою справу. Я впевнений, що вона може здивувати своєю грою.
Зараз дівчинка займається з викладачами онлайн та готується до навчального року. Розуміє, буде нелегко, втім впевнена, що на шляху до успіху їй нічого не стане на заваді.
Я зараз почала вчити французьку, тому що без цього ніяк. І також ми списалися з вчителем, який у Франції вже, з приводу творів, які мені потрібно буде підготувати для роботи там. Як я зрозуміла, там дуже великий рівень сольфеджіо, там, культури музики. Тому, думаю, мені потрібно буде багато вчити цього.
Пишаються своєю ученицею викладачі Нікопольської музичної школи.
Це, звісно, не тільки талант. Це велика-велика праця. Це багатогодинні заняття на інструменті. Ми завжди її пишались. Було видно Завжди, що це унікальна дитина, дуже музично обдарована. Завдяки наполегливій, наполегливій праці всіх, і викладача, і батьків, і самої Софії, вона вступила до такого престижного вузу.
Далі Софія планує підкорювати нові вершини та прославляти Україну.
Паралельно я також буду поступати в Одеську консерваторію на заочно, а також після закінчення консерваторії у Франції я би дуже хотіла повернутися і ділитися тим досвідом тут.
Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини 11 каналу.